Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Таки підписаний довгостраждальний договір, угода про використання Сполученими Штатами Америки українських корисних копалин. Ну, що головне в ньому, це те, що прибутки будуть розділятися 50 на 50. Ну, там є інші речі, але ця угода запізнилася як мінімум на 11 років. Те, що я трендів із самого початку, коли Україна досягла незалежності, <clears throat> коли я створив відділ геополітики та геостратегії, мені було очевидно, що московити сюди полізуть. Тому що я знав і знаю, якими багатствами реально природними володіє Україна. Це або найбільші в Європі, або найбільші в світі. Так. І треба було їх зберегти. Але ж Україною всі ці роки керували або агенти Кремля, або клінічні ідіоти. Ну, наприклад, я знав, що московити ж про це відверто заявляли, про те, що вони анексують Крим. Що для цього треба було зробити? А для цього треба було підписати з Сполученими Штатами Америки угоду про спільне 50 на 50% використання шельфу Чорного моря з величезними запасами вуглеводнів. Перш за все, природного газу. Ще нагадую те, про що ніхто чомусь не говорить. Чорне море — єдине море в світі із більше 100, яке від дна до глибини 250 метрів заповнено сірководнем. Величезна кількість природного газу знаходиться під дном цього моря. Так. І треба було не ставити вишки Бойка. Не буду лаятися, бо, ну, але просто не можна інакше. Іноді думаєш, ну як можуть бути люди такими тупими? Можуть. Можуть. Або агентами такими. Можуть. Можуть. Так. Тому нічого і не зробили. От тепер зайцеві вслід ми підписуємо Попробуйте тепер московитів забрати цей шельф. Попробуйте тепер забрати. А тоді не треба, тоді просто американці прийшли сюди, поставили свої вишки, і нам би, по-перше, величезна кількість, десятки тисяч нових робочих місць, ніхто б не їхав за кордон, всі б тут працювали, ростили б дітей, мали б гроші на відпочинок, на квартири і все таке інше. Все просто, настільки тупо просто. Так. І все було б добре в нас. Але треба мати розум. Хоча б трошки, хоча б трохи, хоча б мінімум. Так. Я вже не кажу про все інше. І про вугілля найякісніше в світі, в Західному Донбасі, і про найякісніші в світі залізні руди в Кривому Розі, який бомбардують московити андрофаги, найбільші в світі запаси літію, найбільші в світі запаси сланцевого газу, найбільші в світі запаси мінеральних вод, найбільші в світі запаси пелоїдів, тобто лікувальних грязей. Ну і так далі і тому подібне. Тут можна продовжувати без кінця. Найбільші в світі запаси алмазів. Я не знаю, знає про це Трамп і компанія, чи не знають. Так, знає наша влада, чи не знає. Але в свій час сюди прислали до мене, <laughs> не до когось, а до мене прислали китайську стажистку з Тяньцзінського університету, яка мала, це кінець існування Радянського Союзу, коли вже було китайцям зрозуміло, що він дихає на ладан, прислали до мене цю стажистку, яка тут повинна була розібратися саме із природними багатствами України. Якщо додати сюди ще найвищий транспортно-географічний рейтинг у всій Євразії, в Україні, якщо то додати сюди найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини, якщо додати сюди найбільші рекреаційні ресурси, рекреаційно-туристичні ресурси, ну і так далі і тому подібне. Ну, про деякі речі я спеціально не говорю.
Так, я сподіваюся, що про них наші вороги не знають. Бо як узнають, то будуть лізти сюди з подвійною силою. Атаки на фронті зростуть удвічі, втричі. Ви розумієте, що таке Україна? Ні, ми не розуміємо. Українці, що таке Україна, бо від нас це спеціально приховували і приховують донині. Для чого? Ну, для того, щоб її гарно грабувати. А я пропонував 50 на 50. І все було б, і Крим був би наш. Де-факто. Не де юре, а де-факто. І весь південь був би наш. І все таке інше. Все просто. Просто розум треба мати. Це раз, це два в одному слоїку чи в одній філіжанці. Розум і патріотизм. Можна в дужках націоналізм написати. Тому що в нас, от донині людина виступає, він був і націоналістом, і разом з тим інтернаціоналістом. Я пам'ятаю, там на похороні одного дуже гарного чоловіка. Так. Чому ви боїтесь цього слова? Що таке націоналіст? А у нас же ж націоналіст — це той, який ненавидить інші нації. Чому? Який ідіот оце сказав? Дебіл. Націоналіст той, який любить свою націю і відстоює її інтереси. Оце націоналіст. А до других йому справи ніякої немає. Чому я повинен когось ненавидіти, якусь націю? Що вона мені зробила? Ну, крім московитів андрофагів, так. Тут цілком природна ненависть, так. Тому що це не люди, це терористи, бандити, які щодня вбивають українців, руйнують наші міста, бомбардують будинки сплячих людей, дитячі майданчики, дитячі садочки, так, пологові будинки. Так. Цю націю мають ненавидіти, цей народ мають ненавидіти щиро всі інші народи світу.